Які події увірвуться в твоє життя? Якесь здійснення бажань, здійснення мрій, будеш летіти до зірок. І сонце, радість, щастя, вітна мрія твоя має збутися. Допоможе в цьому мужчина, або з мужчиною зв'язана ця мрія, можливо, ти чекаєш його для якоїсь зустрічі. Закривається етап і починається новий. Дивися, тут мужчина точно допоможе тобі здійснити мрію. Або цей мужчина і є твоя мрія. І ця мрія здійснюється, він ніби виходить з тіні, з забуття, для того, щоб не завжди лишитися в твоєму житті. Спішить до тебе, йде до тебе він з дороги.